Вітаю, друзі! Сьогодні 27 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, так само як і я. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ти знаходиш у своєму дуже щільному графіку. Я, друзі, просто скажу два слова. У Ігора в день буває від 10 медіаконтактів, настільки він затребуваний, щоб ви розуміли, і він справді доволі фахово пояснює багато складних речей. Це я так говорю не тому, що він член Національної ліги центристів, хоча це також <laughs> дуже важливо, а й тому, що справді до його думки дослухається. Я, скажу тобі відверто, от на каналі тебе слухають і дивляться доволі прискіпливо, і я тому і прошу, щоб ти коментував нам складні речі, допомагав розібратися, тому що одна справа там моя думка, вона може бути не зовсім повною, я і не претендую на це, а інша справа, коли ми це робимо вдвох щонайменше. І от хотів з тобою зараз поговорити про одну дуже цікаву історію, яка відбувається довкола можливого ухвалення санкцій проти Росії, примусу нібито цими санкціями Путіна всадити за стіл переговорів, який не демонструє готовності до цих переговорів. Сьогодні у низці західних видань, зокрема Вашингтон Пост <laughs> мене знову вразив, хоча я вчора його хвалив, а сьогодні, кажу, якась маячня редакційна. Вони в одному матеріалі пишуть, що Трамп може застосувати санкції проти Росії, але це будуть не банківські санкції, а такі, які примусять Путіна сісти за стіл переговорів, але кажуть, це не точно. Мається на увазі застосування санкцій Трампом. Це, мовляв, не точно. Так само сьогодні з'явилася інформація, але вже не Вашингтон Пост, а Київ Пост, про те, що Wall Street Journal, перепрошую, я переплутав, не Вашингтон Пост, Wall Street Journal була публікація. А це в Київ Пост про те, що нібито навіть там Америка зніме всі обмеження на бойові дії України, які нині є. Ну, до бойових дій ми ще дійдемо, але от з приводу санкцій, скажи, будь ласка, може, не може, якщо може, то які і що може примусити Путіна сісти за стіл переговорів, припинити вогонь щонайменше на 30 днів?
В даному якраз періоді цілком зрозуміло, що введення прямих додаткових санкцій щодо Російської Федерації, в принципі, я не бачу, що вони можуть стати таким рушієм, тригером, які дійсно посадять Путіна за стіл перемовин. Є вторинні санкції щодо Китаю, щодо Індії, що можуть дійсно стати таким рушієм, тому що Сі в певний момент просто натисне або подзвонить там безпосередньо Путіну і скаже: давай вже закривай лавочку, треба переходити на інший етап.
Угу.
Ну і другий момент, звичайно, це нафта. Це нафта, вартість нафти. Так, зараз ми бачимо певна флуктуація з цінами. В принципі, То був період, де марка Brent опускалася нижче 60 доларів, зараз трохи вище, в районі 64 доларів, марка Urals 58. Але одразу ми маємо розуміти, що в основному Росія її торгує з дисконтом. Зазвичай там одразу можна доларів 10 скидати на барелі, як воно продається, то тій же самій Індії і так далі. Тобто так чи інакше, але знижки є. Ну і, звичайно, і Китаю там дуже серйозні йдуть дисконти. Тому в нинішній ситуації і загальна світова оця кон'юнктура по нафті, як далі себе буде показувати ОПЕК+, тут теж може зіграти. Але що стосується подальших санкцій, ну, цілком зрозуміло, що поки Сполучені Штати думають, чи вводити банківські санкції, чи не вводити їх, чи все ж таки давати зелене світло, повне зелене світло цій ініціативі Ліндсі Грема. Паралельно Європа, це вже 18-й пакет напрацьовується, ми бачимо, що все ж таки там і SWIFT, обмеження додатково для 20 банків, і знову енергетична сфера, подальше обмеження якраз з торгівлею російськими енергоносіями. Тобто так чи інакше, обмеження будуть збільшуватися і безпосередньо на Кремль. Я не вірю в те, що саме санкції змусять Путіна сісти за стіл перемовин. Але ще додатково, якщо Путін побачить, що нам знову дають можливість повної, ну, наприклад, розвідданих, що стосується далеких об'єктів ВПК, а ми ж можемо їх вражати? Можемо своїми дронами.
Угу.
Питання виключно цілей, правильних цілей, для того, щоб вчасно це робити в потрібний момент, розуміння, де складіються, умовно кажучи, там по 100, по 1000 шахедів і так далі. І от тут цікавий момент, чи відкриють нам Сполучені Штати знову ж таки оцей ларчик, бо станом на зараз ми частково обмежені в розвідданих, бо розвіддані нам надаються те, що стосується оборонного характеру, а не там інформації з території Російської Федерації.
Угу. То, ага, значить, проблема в тому, що нам нема, ми не знаємо, по чому бити. Це так виходить?
Частково. Ми, ну, зрозуміло, ми не лише беремо інформацію від західних країн за рахунок супутникової мережі, ми беремо ще інформацію з OSINT аналізу за рахунок відкритих джерел, але ж часто це є взаємодоповнюючими речами, є дані наших розвідників, але це все потрібно, звичайно, суміщати для того, щоб використовувати дефіцитний ресурс максимально ефективно.
Ага.
Тому в цьому пазлі дані розвідки відіграють вкрай важливу роль.
Тоді таке запитання. На тлі заяви Мерца, яку ми вже сьогодні обговорювали тут на каналі, зокрема з Антоном Кучухідзе, ми говорили, заява Мерца остання, який сказав, що ще кілька місяців тому зняли всі обмеження, не Кучухідзе, а Мерц сказав, зняли обмеження на удари по території Росії всією західною зброєю. Чого нам очікувати в перспективі в об'ємах ракет, які ми можемо отримати від Британії, Франції, ну ті ж самі Таурус, можливо, навіть від Білого дому, тому що Київ-Пост, згаданий мною, пише про те, що в команді Трампа навіть розглядають зняти всі обмеження на бойові дії, але цікаво саме по ракетах, тому що, ну, на моє переконання, то удари вглиб Росії можуть нам суттєво допомогти, як то було в 22-му році, коли ми Хаймарсами фактично, ну, видавили із Харківської області росіян, із Херсона видавили, вони на лівий берег втекли. От чи справді ми там якусь сотню-півтори Таурусів отримаємо і інших ракет?
Ну, щодо сотні-півтори Таурусів, я в це не вірю по одній простій причині. Загалом у Німеччини до 600 Таурусів, із яких більша половина потребує серйозного оновлення.
Угу.
Тобто у них в бойовій готовності там до 300 штук.
Угу.
Там мова йде про те, що ну, якщо й будуть передавати, ну, до 100, я думаю, до 100, і то, можливо, це буде пару десятків. Тобто це буде нішеве застосування по конкретних об'єктах, але щоб масовано, щоб максимально, знову ж таки, дієво, не треба розраховувати на дощ із Таурусів, це точно. Бо у самих німців їх немає в тій кількості.
Угу.
Ну, але теж потрібно розуміти, що Мерц просто б так би оце ж пару днів тому не заявляв. Так, дійсно, декілька місяців тому четвіркою, тоді ще за президентства Байдена, було прийнято рішення не обмежувати Україну в можливості застосування наданих крилатих ракет. Але тоді у нас ще лишалися Атакамс, тоді у нас були ще Скальпи і Storm Shadow. В даному моменті я, чесно кажучи, не впевнений, що у нас взагалі щось лишилося від британських і французьких ракет. Атакамси у нас теж вже завершились, Атакамси нам давати не будуть, бо, знову ж таки, критичний мінімум у самих Сполучених Штатів. Тому тут, звичайно, питання все ж таки передусім Таурус, чи нам їх передадуть, але з чого їх запускати? Є можливість наземних установок або є можливість, наприклад, гріпенів, які нам формально ніхто не передавав, шведські гріпени. Є певний процес протягом останнього року, коли нам передавали запчастини від гріпенів.
І це було навіть публічно заявлено. Але що стосується самих бортів, ну поки що інформації нема. Но тим не менш, тут питання ще й запуску. Можливо, це все робиться потаємно, я цього не виключаю, і дійсно в момент передачі Таурусів у нас реально буде платформа, чи авіаційна, чи наземна, з якої безпосередньо можна буде запускати відповідні ракети. Те, що їх передадуть, я особисто, моє припущення, ну, відсотків 70. Те, що ми зараз бачимо, іде певна боротьба, де представники коаліції починають розказувати, це не можна робити і так далі. Це виключно на внутрішнього німецького виборця. А що стосується військового керівництва, я думаю, що рішення в принципі прийнято. І коли Мерц сказав, що Зеленський може розраховувати на нього, то тут в тому числі і мова про Таурус. Єдине питання, дійсно, коли їх передадуть і які конкретні цілі. Я не впевнений абсолютно, що буде обрано, ну, наприклад, Кримський міст. Так, це знаково, всі цього хочуть.
Я тільки в тебе хотів запитати, розумієш, ну, говорю, минулого ж року так багато про це говорили, навіть злив був телефонних переговорів генералів німецьких, вибачай.
Скільки десятків Таурусів треба, щоб повністю його знищити? Ну, але в даному...
Я готовий всі туди випустити, аби його тільки розвалити, це ідеологічне питання.
Абсолютно. Але зрозуміло, що тут у нас прикладний буде підхід, і цілі будуть обиратися більш як і нагальні. Ну, тим не менш, я думаю, що це питання, можливо, завтра дооформиться під час візиту безпосередньо Зеленського до Берліна. Зазвичай Зеленський їде все ж таки отримати певні плюшки від наших західних партнерів.
Ну, дай Боже, щоб так було, тому що тиснути на Путіна справді варто не лише санкціями. Санкційний тиск важливий, але заява, до прикладу, з приводу ракет, то зробила чимало переполоху в Кремлі, там і Захарова коментувала, і Пєсков навіть розповідав, ви таким образом не хотите політичного регулювання. І про політичне врегулювання ми трішки спілкувалися поза камерою вчора навіть, нас згадували історію з буферною зоною, політичним тиском на Росію. Я в цій частині хотів би щодо переговорів як таких, аби ми спробували, ну, тут, вибач, але скажу, мабуть, нафантазувати, бо складно буде там проаналізувати. Я перепрошую глядачів, що так говорю, поясню, про що мова. Міністр закордонних справ Туреччини Фідан учора відвідав Москву. Він зустрічався з Мединським і зустрічався із Лавровим і Путіним. Тобто з Мединським окремо була зустріч, і окремо там був Путін і Лавров. За підсумками цієї зустрічі інформації офіційної практично немає. Ну, Кремль сказав, зустріч відбулася, все, крапка. І після цього повідомлення стало відомо про те, що Фідан прилетить і до Києва. Ну, як на мене, зараз справді Ердоган перебирає на себе роль посередника, реально, так як то свого часу там Трамп відправляв Віткофа до Москви, а тут цим займається зараз Фідан. Я читав сьогодні трішки там російських телеграм-каналів, які пишуть домисли. І там серед таких домислів було про те, що нібито Ердоган прагне все-таки відіграти ключову роль у припиненні війни і в такий спосіб там прославитися як Трамп, отримати Нобелівську премію.
бо стане миротворцем. Ну, я не знаю, чи готовий Трамп йому віддати вінець миротворця, чи справді Ердоган цього може досягти, бо Путін, ну, в будь-якому випадку, якщо немає інформації, значить не демонструє нічого, бо мова йшла про переговори. От що ти можеш сказати про цей контакт, чим він може закінчитися, що Фідан привезе до Києва і що він там почув у Путіна? Тому я кажу, що це поки що, знаєте, таке фантазування, в моєму розумінні. Можливо, ти знаєш більше.
Ну, знову ж таки, різні чутки ходять, на основі яких я роблю власні припущення. Все ж таки, мета Фідана в Москві, зараз Київ, відповідно, відвідане, це продовжити зустрічі делегацій на технічному рівні. Тобто, об'єктивно, зараз процес застопорився. Застопорився якраз в тому числі і по темі цього меморандуму, проекту меморандуму. Причому це ж цікавий нюанс. Спочатку, за чутками, нібито росіяни відправили американцям текст свій, а потім іде, значить, одні чутки кажуть, що американці не згодні з цим, абсолютно сприйняли негативно, другі чутки посилають, що нібито американці тиснуть вже на Київ, щоб прийняти відповідний меморандум, але це саме проросійська така гілка йде.
Угу. Угу.
І сьогодні ж виходить Келлог і каже, так Україна прислала американцям свій проект меморандуму, не Росія. А від Росії очікуємо, і немає ще. Ну і в принципі вчора Зеленський, коли робив вечірнє звернення до народу, так він фактично і підтвердив, що тиждень минув, а від Росії немає цього проекту меморандуму.
Угу.
Можливо, Фідан з собою і привезе його якраз від Російської Федерації, як посильний виступить просто додатково як роль, і в нього буде політичне завдання, щоб все ж таки домовитися про подальші двосторонні перемовини, знову ж таки, або в Стамбулі, або в Анкарі. Он як Лавров розказує, що їм в Стамбулі дуже сильно подобається. Дивно абсолютно, коли з однієї сторони відмовляються від Ватикану, кажучи, як же ж можна, значить, в столиці католицизму дві православні держави. А тут в Стамбулі, який сьогодні є здебільшого, звичайно, правовірним, от, ісламським, там ми пам'ятаємо Константинополь, все таке. Ну, але ж в Україні ми ж теж пам'ятаємо, що відбувається файт між Константинопольським патріархатом, ну і, відповідно, Москвою. Тому так чи інакше, тут навіть би Ватикан був би кращим.
Угу.
Але для Російської Федерації не в цьому суть, а продовжувати лінію Стамбул 2022 плюс територіальні реалії, які, я думаю, що, знову ж таки, вони в новому варіанті, але прописують в цьому меморандумі для того, щоб Україна від цього відмовилась.
Угу.
Ну, але тим не менш, про позитив. Я думаю, що зустріч дійсно на рівні технічних делегацій відбудеться. Скоріш за все, це буде десь середина червня.
Угу.
Можливо, і використають Ватикан. Я цього теж не виключаю, але Ватикан буде використовуватися на подальших стадіях, якщо домовляться вже про деталі на технічному рівні. Ватикан буде чудовий для зустрічі, ну, наприклад, лідерів держав. Оце так, оце можливо цілком. Але зараз про це точно не варто говорити, бо навіть технічні групи, як ми бачимо, немає точок десь конкретної роботи, окрім обміну тисяча на тисячу. Хотілося б, звичайно, обмін всіх на всіх, це наша мрія, але, на жаль, поки що цього немає.
Якщо виходити з тих позицій, які нині ти озвучиш, ну дійсно не демонструє Кремль готовності до переговорів, вони постійно це відкладають. Що може змінитися, ну рахуй, за 2 тижні? Бо тут має, ну, там відбутися, в моєму розумінні, ну щонайменше там десяток серйозних ударів по території Росії, запроваджені санкції, щонайменше там Європейським Союзом 18-й пакет, де ціну на нафту опустять до 45, це просто мінімум. Трамп має сказати, я буду запроваджувати санкції, але ну, от буквально завтра-завтра, ну це я так бачу. Що може примусити приїхати туди російську делегацію, щоб за підсумками був якийсь результат? Бо це буде виглядати так, знаєш, приїхали, знову побачились, розбіглися.
Я думаю, на даному етапі більше якоїсь мети, там, якихось результатів російська делегація собі не ставить. Тобто їм просто треба, щоб трек номінально був, і номінально зустрічалися оці технічні групи, де, знову ж таки, Російська Федерація буде вкотре озвучувати власні вимоги.
Угу.
Ну, звичайно, можна вирішувати питання гуманітарного характеру, знову ж таки, ці ж самі обміни. 1000 ми то повернули, а 10 тисяч лишається в застінках російських.
Угу.
Тому у них є можливості для такого якраз маневру, щоб показувати свою так звану миротворчість. Але все ж таки ставку росіяни роблять на наступ, але паралельно з тим, правильно, от я підтримую тебе з точки зору, все ж таки позиція України за наступні декілька тижнів буде посилена за рахунок додаткових кроків з боку європейських партнерів, з боку американських, але цього буде не вистачати для того, щоб дійсно якимось чином змінити безпосередньо думку Путіна, який би віддав наказ, хто б там не сидів конкретно в делегації. До речі ж, нюанс, Мединського ж так і не міняють. Не просто ж так Мединський зараз зустрічався з Фіданом.
Ну, це поки що. Ага.
Так просто нюанс в тому, що американці то хочуть зміни Мединського, бо вони розуміють його деструктив.
Але росіяни його міняти не будуть, бо, знову ж таки, це продовження теми Істамбулу 22-го року і історичне підкреслення, історичний вимір, де постійно Мединський же ж розказує, що українців немає, що тут війна росіян з росіянами.
Так. Угу.
Тобто тут і ідеологічний присмак.
Ого, тоді, ти знаєш, в цій частині мені пригадується історія з заявою якогось клерка з Кремля, який розповідав, сякаючись у серветку, що взагалі Радянський Союз, ну як, він не розпався, да, щось там юридично було не так, і тому Радянський Союз існує таке інше. Бо, ну, цей вкид, як на мене, був не випадковим. Це можна там скільки завгодно говорити. Я його розглядаю як один із варіантів, один із сценаріїв, тому що заява Піскова про політичне врегулювання, як він каже, українського кризису, як вони говорять, мене наштовхує на думку, що росіяни розглядають варіант, ну, можливо, там не припинення вогню, а якогось там переформатування України, щоб вона стала все-таки підконтрольною Росії, як то вони намагалися зробити, ну, фактично починаючи з 2014 року. Ну, вони раніше це намагалися робити. І на цьому тлі, ну, справді нам можуть висунути якісь неприйнятні умови з боку там Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Тим паче, я так сьогодні спостерігаю за тими внутрішньоукраїнськими політичними процесами дуже-дуже дивними. Ну, я поки що не про них. Скажи, будь ласка, отут якийсь політичний тиск на нас може ще бути, щоб ми там були більш зговірливими, бо Трамп же ж каже, це Зеленський постійно щось говорить, а воно шкодить переговорному процесу.
Та може бути, бо тут же ж намагання росіян вкотре натиснути на те, що країна-жертва продовжує війну. Дивно, правда, <laughs> сама конструкція. От, ну, але тим не менш, от, та зовні навіть подивитися, от інтерв'ю того ж Новінського, те, що ми бачили, Такеру Карлсону, там же ж викладені основні ті тези, на яких і далі буде йти тиск саме в американському сегменті.
Угу. Угу.
Нібито у нас тут диктатура, нібито у нас тут гуманітарна катастрофа, ну і все, і релігійний присмак тут дуже серйозний буде, бо американці ж, ми знаємо, дуже християнсько віруючі люди, вони не розуміють, що росіяни самі тут знищують храми, що це відбувається дуже серйозно.
Угу. Угу. Звичайно.
Ну, тим не менш. Я думаю, що тут же ж від Трампа ще залежить, хто йому вуха останній скаже, так він і говорить. А от ми пам'ятаємо, як він озвучував після комунікації з Путіним, і наскільки був пост у нього, що все, готові, значить, до подальшого відновлення економічних стосунків, торгівля можлива тільки після завершення кровопролиття. Зараз після низки атак, масованих атак на Київ, коли вже Зеленський вийшов і сказав, ну, мовчання Сполучених Штатів просто провокує Путіна. І тоді вже ми побачили Келлога, ображеного Трампа, який знову ж таки сказав, що забагато говорить Зеленський.
Так.
А якби це Зеленський не сказав? Далі показували там кого?
Ну,
Лебідя чи Гусака, я там не пам'ятаю, кого Трамп розміщав в себе.
так. Так. Лебідя.
Лебідя, та в себе в Truth Social. Ну, тобто, тут так чи інакше нам доводиться десь теж працювати на грані фолу з точки зору дипломатії. Ну, але якщо цього не робити, ми розуміємо, що Трамп більше своїм гольф-полем зайнятий, ніж такими нагальними питаннями, як протидія подальшим обстрілам з боку Російської Федерації.
Я не випадково, друже, тебе запитую про це, тому що це буде ще питанням наших більш змістовних, я так вважаю, студій, бо треба буде говорити про те, що Росія намагається долучити знову до переговорів політичний трек. Вона, ну, як, вона більше актуалізує, вона більше про нього говорить, вона використовує різні варіанти. Я не думаю, що там, наприклад, вони будуть і далі гнути лінію про Совєтський Союз. Вони просто це зараз вкидають як один із варіантів. Кажуть, дивіться, може бути ще гірше.
Це не один із варіантів. Ні, це не один із варіантів.
Ні?
Тут все підкріплено. Згадай заяви Глазьєва. Зараз те, що знову ж таки вторення йде по, що треба союзну державу України, Росії, Білорусі.
Ага.
А паралельно вони спеціально вкидають тему, що союз незаконно було розпущено.
Так, це було.
Паралельно згадай, що вони використовують червону саме символіку для наступальних дій. Це не просто аналогія, що Друга світова, Велика Отечественна і так далі.
Угу.
Ні, це знак рівності, що це продовження, що це йде намагання відродити отой совок. Тобто це створення дійсно рамки, конкретної ідеологічної рамки для пояснення продовження війни.
Угу.
Зараз що каже Захід? Зупиніться, ідіть на деескалацію, режим припинення вогню, заморожуємо по лінії зіткнення, відповідно, демілітаризована зона там 29-30 кілометрів, там хто як рахує 18 миль.
Угу.
Ну, так чи інакше, це все рівно це певний крок, ну, будемо говорити прямо, для заморожування ситуації.
Угу.
Росіяни зараз додатково, Путін і все його оточення, навпаки, вони форсують тему ідеологічної цієї рамки і показують, що ні, будемо йти до кінця. І того ж Медведєва випускають з його буферною зоною територію всієї України і все інше.
Так.
Ну, тобто, це все комплекс, це абсолютно продуманий комплекс. Єдине, що це комплекс продуманий яструбами, які в Кремлі сидять. Бо вони зрозуміли, що війну зараз реально можна зупинити. І ті, хто намагалися це зробити, їх послабили, об'єктивно послабили, бо розуміють, що на війні заробляють російські ВПК, військові, ну, загалом за рахунок бойових дій.
Угу.
Багато чого зав'язано зараз на цьому. І фактично продали Путіну продовження цієї війни. І ми тепер це все розхльобуємо.
Ну, я просто чому говорю, вже завершуючи думку, додам, я з тобою погоджусь на 300%, що так це зараз робиться. Просто це вже було у нас. Я, ну, точно зараз не пригадаю, який період, але вони час від часу до цієї теми повертаються, але вона потім згасає. Тому я кажу, що це як варіант один, але, ну, погоджуюсь, що це стратегія, а не варіант. Єдине, що, ну, ми разом із нашими партнерами західними можемо зараз загасити це полум'я. От реально, якщо дійсно нам передадуть більше зброї, і в тому числі і ведуть санкції, тоді повториться історія 22-го року. Бо Путін, до прикладу, бігство і відступ із Харківщини він не коментував до цього часу жодного разу. Ніколи. Друже, поки що пропоную ставити, як завжди, три крапки, тому що будемо повертатися до дискусії. Тобі принагідно дякую, що ти сьогодні був з нами, і сподіваюсь на подальші зустрічі. Вам же, друзі, хто дивився, також дякуємо. Ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, ну і поширюйте відео друзям та знайомим, аби вони більше знали об'єктивної інформації. Побачимо. Спасибі.
Спасибі.